Добрий день, я sovailo Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, запрошую в закриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. Якщо ви замовник, традиційно запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. Якщо у вас завдання, і часто буває, що ви ріжете величезні об'єми плитки, не товстої, не тяжкої, середньої плитки керамограніта довжиною 1200 мм, то раджу подивитися на плиткорізи від торгових марок RUBI і плиткорізів торгової марки Shijing 1352. Я зроблю порівняння цих плиткорізів. Плиткоріз від RUBI називається RUBI HIT1200N. Він дуже давно випускається. Це оновлена версія, але вона дуже схожа на ту першу, яка була вже років 10 назад. А це плиткоріз від вже підробка від RUBI. Це Shijing 1352. Він випускається під різними торговими марками. І ця торгова марка — це Дістарівська торгова марка, яка постачає плиткорізи на ринок в Україну, саме 1352. І вони чомусь дешевше, коли постачає Distar. Та ще й дають окуляри. Так що немає смислу купляти 1352, а вже купляйте Тракер 1200. І ще хочу зазначити по торговій марці Shijing. Вся техніка торгової марки Shijing іде чітко під номерами. У них немає ніяких екстралайнів, пролайнів і прочої російської дребедені. Тому, якщо ви бачите в назві щось пов'язане з пролайном, макслайном і таке інше, не купляйте у тої фірми ці плиткорізи. Купляйте плиткорізи, де написано тільки цифри, Shijing і цифри. Так, давайте спочатку. Вони дуже схожі. Чим вони відрізняються? Відрізняються ціною. Ціна, якщо Shijing, вона 17 тисяч гривень приблизно. Ціна механіка 12 тисяч гривень, також приблизно. Тому будемо розбиратися, чи вартує переплачувати. На що звертаю увагу, коли я їх поставив поряд. Довжина плиткорізу RUBI сантиметрів на 10, а якщо і на 12, менше, ніж плиткоріза Shijing 1352. Зараз візьму рулеточку і переміряю, чи не відповідає заявлені 1200 мм довжина різу обох.
Ну, переміряв я довжину різу, і в мене вийшло, що у RUBI HIT 1200N довжина різу 122 сантиметра. У тракера, він же Shijing 1352, довжина різу 125 сантиметрів. 3 сантиметра все ж таки довжина у Shijing більше. Я тільки теоретично можу сказати, що в зв'язку з тим, що оці стрижні, вони однакові 20 мм, що у RUBI, і 20 мм, що у Shijing. Але в зв'язку з тим, що у Shijing вони довше, тому теоретично вони прогинаються більше. Але це вже буде видно, коли ми будемо різати плитку. Тому так на око неможливо відповісти. Так, наступне. Механізм. Механізми тут повністю ідентичні. Трошки плавніше. Бачите, я його навіть не зупиняю, він тут у мене нахил і він їздить по нахилу. Механізм тут повільніше їздить, але там стоять пластикові обойми і там рядно дуже багато підшипників, шариків. Тому принцип у них приблизно однаковий. Можна і там, і там міняти різці, але пальці різні. Тут стоять пальці для маленьких плиткорізів рубівських, тут палець такий не товстий, а у Shijing стоїть більш товстий палець. Тому ну, ось є там така різниця. Лапки і там лапки розлома, і там, і там фіксуються, вони приблизно однакові. Але якщо у RUBI воно фіксується на магніті, то у Shijing, подивіться, ось тут такий шарик, він фіксується, коли ви нахиляєте, на цей шарик. Різна фіксація. А так, в принципі, дуже вдало скопіював Shijing цей механізм від RUBI. Ручка у Shijing більше, тому теоретично більше, наскільки більше? Приблизно на 10 см більше, подивіться. Вона дуже вдало скопійована, але на 10 см більше, і тому легше, я впевнений, що <laughs> ламати плитку в плиткорізі Shijing. Так, наступне. Переходимо до частини лінійка. Лінійка пластикова у RUBI. Я сподіваюсь, тут якісний пластик стоїть. І металева, ну, силюмін у Shijing. Ну, понятно, що у Shijing вона буде надійніше.
Наступне, тут лінійки взагалі немає у Shijing. Замість лінійки у Shijing ось такі бокові упори з боковим упором, бокові розширювачі з боковим упором. Вони ж служать, і мітки можна виставляти, і боковий упор можна виставити, і діагональ же так різати. Але вони кріпляться на оці полозі, які їздять, кріплення, але мені вони, ну, мало хто їми користується в роботі. Тому що просто можна покласти, але користуються тільки тоді, коли ріжуть серію. У RUBI є неповноцінна лінійка. Повноцінна лінійка, вона у RUBI, наприклад, TX, але RUBI TX значно дорожче коштує. А тут така китайська лінійка, яка фіксується. І який у неї плюс? Коли ви її зафіксовуєте, бачите, тут оця площадочка, вона під кутом зроблена, тому вона фіксується і відсутній будь-який люфт. Ну, як на мене, якщо ви відрегульовуєте, ви можете за допомогою цього бокового упора різати серію. А це для діагоналі. Для того, щоб плитка не перевалювалась, у RUBI є ось такі шикарні упори, бокові упори, на яких будете класти плитку, якщо вона дуже широка. Наступне. І у RUBI, і у Shijing алюмінієва основа. Але тут основа 35 мм товщиною, а у Shijing основа 30 мм товщиною. На самій основі є ось такий ламач. Не ламач, а ребро. Тут же відбувається розлом плитки по ній. На початку біля лінійки є посилення цього ребра. І у RUBI, і у Shijing алюмінієве ребро посередині йде, об яку ламається плитка. Посилення також виконано у обох однаково. Тут стоїть спочатку на алюмінієвому ребрі металева вставка, а на металеву вставку одягнута пластикова вставка. Як ви бачите, тут вона відкрита, тут краще видно, але принцип однаковий. Спочатку металева вставка, потім пластикова вставка.
Тут нижче зроблена, тут більш делікатна вставка. Но я впевнений, і я знаю це, що ці вставки пластикові, <laughs> вони ламаються. Вони не так довго служать. Але у RUBI така ж вставка стоїть і біля хвостовика, а у Shijing такої вставки немає. Щоб перейти далі, я хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї країни. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. Росія – це країна-терорист, і місце їй поряд з Іраном, Сірією і Північною Кореєю. Переходимо далі. Хотів звернути увагу на ломачі. Ломач у RUBI обладнаний ще пластиковими такими накладками. Він прижимається за допомогою магніта. Ламач у Shijing, він без пластикових накладок, але дуже схожий. І він прижимається за допомогою, ось тут так фіксатор стоїть, тут стоїть фіксатор. Ну, ось така різниця присутня в ламачах. І ще в Shijing зроблено регулювання ручки, що ви можете її повертати вліво або вправо. Рахується, що із-за цього ви можете позбуватися дуги, яка може виникати із-за того, що ці стрижні доволі м'які. Але мій особистий досвід показав, що воно не сильно і працює, коли краще вже тверда рука, це набагато краще працює. У RUBI такого немає девайсу, тут все простіше. Хочу розповісти про кріплення оцих повнотілих стрижнів. Кріплення вони дуже схожі. Як на мене, вони ідентичні, тільки виконання їх трошки по-інакшому зроблено. Але так сталося, що відстань між поверхнею до самої цього стрижня повнотілого на 5 мм менше у RUBI. Як воно буде впливати на роботу, це тільки покаже час. На кінці у Shijing стоять і пружини, відбивачі, і такі резинові вставки. У RUBI стоїть тільки резинова вставка, резинове кільце. Shijing обладнали Якісним промінем, лазером. Тут вставляється акумулятор і буде якісний зелений промінь. У RUBI такого немає. Але з досвідом дуже мало. Спочатку, якщо і майстер користується, то з часом він забуває про цей прилад і користується, і не користується цим приладом, ну, лазером. Так, наступне, що хотів сказати, як ви бачите, ось тут місце у Shijing є під бочонок, на який можна, там йде якесь мастило, якийсь керосин, який подається в зону різу. Ну і теоретично, і практично він допомагає різу. Але я, ну і в принципі дуже мало майстрів користуються цим бочоночком. Подавляюча більшість майстрів перед тим, як різати, змачують поверхню звичайною мочалочкою, щоб поверхня була мокра, тому в тріщинку попадає вода і повторному натисненню вода розширяє і допомагає розламувати плитку. Так, переходимо до що ми ще. Так, заміряв ширину. Ширина алюмінієвої основи у RUBI складає 18 мм, а у Shijing вона 20, не міліметрів, а сантиметрів. І 18 сантиметрів, 20 сантиметрів. Тут виходить трошки ширше. Тепер давайте подивимося на ось цю підкладку, яка служить, вона сюди кладеться плитка, і це доволі якісний тут виріб. Подивіться, тут каучук десь приблизно біля 6 мм, і зверху десь біля 2-2,5 мм, так з плотної тканини, з плотного матеріалу зроблена підкладочка, щоб не пошкодити каучук. Так, дивимося у Shijing. У Shijing, в принципі, те саме, ті ж самі 6 мм, але тої верхньої частини немає взагалі. Воно тут матерія така, бачите, ось ця матерія, вона вже пускає ниточки. Ця матерія, ой, я впевнений, що довго не протягне. Але це, що я зробив, висновки тут тільки теоретичні. Практично, щоб зрозуміти, який з них краще і чи вартує переплачувати, звісно, треба спробувати, треба порізати реально одну ту саму плитку на різних плиткорізах. І тоді вже будемо робити остаточні висновки. І саме головне, якщо не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!